Любити тебе – це як повертатись до Києва. Виходити з Інтерсіті на Дарницькому вокзалі, викликати таксі у додатку і пити найогиднішу каву. Це як їхати кудись велосипедом і зупинитися на Русанівці, спускатися до Дніпра, знімати історії і слухати гурт «Свідання». Це як гуляти біля кінотеатру «Жовтень», потай називаючи його серпнем, пиво нести під пальто, а квиток в гегемон попід серцем. Це як їхати метром на Теремки, притуляючись до дверей, слухати слова машиніста про «не залишайте своїх речей». Це як щоранку ходити в кав'ярні і дивуватися, де уся зарплатня. Це як стояти під дощем на Пушкінській, читаючи Жадана. Це як купити в бабусі квіти, що вона продає в переході, і о 23:30 спустити на них усі свої кишенькові. Це як ходити в мажорні бари зі стипендією 1200, купувати після квартирника яблучний сік та віскі. Це як губити усі запальнички і курити не свій парламент, лягати о 6 ранку, коли в тебе на 8 екзамен, казати, що Позняки – це не Київ і жити взагалі десь у області, збирати травневий пух на своєму чорному одязі. Любити тебе – це як повертатися в Київ. Можливо, з закоханого Амстердаму, що там було, я не знаю. І краще не знати мамі. Можливо, повертатися з Харкова. Чи навіть з осіннього Львова. Найкраще любити тебе і бути собою вдома. Я захочу поїхати в Прагу і їсти там празький торт, а потім полетіти на Балі і жити в будинку, де навіть немає штор. Я вдома розповім тобі про міста, у яких ти завжди чужий. Бо як тебе не любити, Києве мій?